<clears throat> Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай з вами читатиму Святе Письмо, те, яке звучало сьогодні за богослужінням в храмах, і з вами спробую якби прокоментувати це місце. Місце сьогоднішнього уривок, він досить такий глибокий за змістом, як і, <laughs> в принципі, все Євангеліє, а особливо Євангеліє від Іоанна Богослова, погодьтеся. Найбільше таких глибоких істин ми можемо почути і прочитати саме у Іоанна Богослова, саме богослів'я вчення Ісуса Христа. Давайте перейдемо. Сьогодні це, надіюсь, вам сторонні звуки не сильно заважають і мене чути добре, тому що поки знайшов таку можливість зараз з вами зустрітись. Отже, сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоанна, фрагмент шістнадцятої глави. Якщо буде ще, ще раз, якщо погано чути або сторонні шуми, то ви скажіть, спробую щось змінити. <laughs> От, сказав Господь своїм учням: усе, що моє, Отець, усе, що має Отець, моє, тому сказав я, що від мого приймає і звістить вам. Христос говорить про те, що у них, ну, бачите, в одному місці Христос каже, що я і Отець одне, про єдинство. А тут він говорить про, що, що має Отець, воно моє, і що від мого приймає і звістить вам. Тобто Бог Отець і Бог Син, вон, оту благодать і милість, і дари, які о, обіцяв Христос, він каже, що вони спільні, ці дари, спільні разом, ну, з Богом Отцем. Тобто, вкотре говорить про єдність, єдинство Бога Сина і Бога Отця. Тобто такі про, про, проговорюються внутрішні троїчні моменти буття Пресвятої, Пресвятої Трійці. І далі Христос продовжує. Ну, якби тут звучить взагалі обіцянка, так, що учні отримують більше, ніж зараз мають. А, ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, бо я відходжу до Отця. А, Христос вкотре черговий раз підготовлює апостолів про те, що мають відбутися трагічні події, що його схоплять, заберуть у них, вони будуть розсіяні, як вівці, у яких забрали пастиря. І він їх дійсно попереджує, щоб вони пам'ятали це, що ось-ось має це статися. Але в тому, попереджуючи, підготовлюючи їх до, до, по суті, своїх страждань і своєї смерті, Христос і дає втіху, звісно. Я, і, і знову, і, і знову трохи і побачите мене, що я... Тобто він говорить, що розлука ця буде страшною, і, да, дійсно, для апостолів це здалось, що кінець світу, кінець їхнього життя і сенсу існування, але однозначно цей період буде дуже короткий, бо я відходжу до Отця. А тут теж момент такий цікавий, що Христос, з однієї сторони, відійшов до Отця, ну, коли воскрес, якби це такий короткочасний, але, але далі ми можемо дійсно розуміти, що Христос уже говорить і про те, що Він відійде, ну, в момент Вознесіння. Але і тут, що саме цікаво, якщо в момент смерті Христової, коли його схопили, судили, розп'яли, і він помер, апостоли були оставлені, вони дійсно залишились самі. І хоч, ну, напрошується таке порівняння, що коли Христос вознісся, а він же ж дійсно знов апостолів залишив одними. Але ні, це різні речі. Тоді Христос помер, і дійсно апостоли були в момент хресних страждань самі, але це кардинально відрізняється від того, коли Христос дунув на апостолів, дав їм настанови, дав їм, сказав, що скоро прийде Утішитель, я вам пошлю, чекайте. І вознісся. Христос їх не залишив, тому що Дух Святий е- уже якась його частина, тим, що Христос дунув на них, це вже як таке, знаєте, ну, благословіння і, е- апостолів. І благодать уже перебувала Божа з ними. А тим більше, коли Дух Святий зійшов, то спілку, тобто е- богооставленість апостоли не відчували, тому що Дух Святий – це якраз е- та нагорода постійного спілкування з Бо, постійного спілкування з Богом, яке, про яке говорив Христос. Христос міг, коли померти, залишив апостолів, але коли вознісся, Він їх не залишив. Він тепер, після зшестя Святого Духа, Христос завжди перебуває з апостолами. Ось. То через це ці два моменти, якщо Христос нібито залишив вознесшись, вони відрізняються. Коли Христа схопили, апостоли були розпорошені. Коли Христос вознісся, що апостоли? Перед цим вони були перелякані і ховалися від іудеїв. Але коли Христос вознісся, вони що робили? Молилися, збиралися і в храмі молилися. Тобто вони збиралися відкрито в Єрусалимському храмі, де буквально за декілька днів до того вони боялися навіть носа сунути. От.
А, так, ще трохи я підхо... я... Тоді деякі з учнів його сказали один до одного: що це він говорить нам ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, і я відходжу від Отця. Тут ми можемо припустити, що печаль, яка виникла від слів Христових, ну, так би, так би мовити, затьмарила розуміння учнів. Тобто вони настільки не могли в це повірити, настільки були шоковані і розстроєні, що Христос вже говорить, а у них, знаєте, коли людині кажуть якусь погану звістку, людина про неї думає, а там далі може бути інша ще, інша інформація, а людина вже вона, вона в такому шоковому стані, або інших там емоцій, емоційних таких вибухах, які відбуваються у, люд, у, у людей. А, і іншу інформацію людина не сприймає, вона перебуває тут і зараз, в цьому моменті, в який вона потрапила. От. І через це дійсно апостоли, от, нібито зрозумілі речі. Ми читаємо з вами зараз Євангеліє, і ніби зрозуміло, правда ж? А апостоли, як так апостоли не розуміють, що, що ну, якісь, знаєте, як недолугі. Ні, просто емоційний стан їх не дозволяв їм зрозуміти в цей момент, коли Христос їм прямо почав говорити. Як він каже, раніше я казав вам без притч, а тепер говорю вам прямо. Ой, раніше я вам говорив притчами, а тепер говорю вам прямо. Е- І казали, що це говорить він ще трохи, не знаємо, що говорить. Зрозумів же Ісус, що вони хотіли його запитати, і сказав їм: чи про те питаєте ви один одного, що, що я сказав? Ще трохи, і вже не побачите мене, і знову і трохи, і побачите мене. І, ну, тобто Христос розуміє, як замішательство апостолів, і, ну, намагається їм допомогти <laughs> в цій справі. І відповідає: амінь, амінь, кажу вам, тобто точно так і буде. Ви заплачете і заридаєте, а світ зрадіє. Ви ж печальні будете, але печаль ваша в радість буде. От цікавий момент. Ви знаєте, є два розуміння тих слів, де Христос каже, ви заплачете, заридаєте, а світ зрадіє. З однієї сторони, ну, класичне от таке пояснення і, і, в принципі, логічне, що Христос говорить про іудеїв, які хотіли смерті Христової, і вони раділи тому, що їм вдалося умертвити Христа. Тобто світ зрадіє, тобто язич, це цей гріховний світ, якби нібито восторжествує, а апостоли будуть в печалі. Тобто таке злорадство противників Христа. Проте, ми не, проте, з однієї сторони, ми ніде не бачимо, що злорадники і от вороги Христа, вони раділи прямо. І от друге тлумачення цього місця, воно мені ем, дуже імпонує, тому що тут, тут більше, можливо, не нагальна реакція того, що світ зрадіє, а ви заплачете, а реакція така, знаєте, як пророча на майбутнє. Апостоли розстроїлись? Правильно. Апостоли ридали? Так. А світ зрадіє? Світ зрадіє, тому що завдяки цьому, коли Христа схопили і розіп'яли, Він помер і воскрес, завдяки цьому світ отримав можливість спастися. І ми з вами, які частину цього світу, радіємо те, що це так сталося. Ну, в якому плані? В плані радіємо, що нам, ну, не в тому, що Христос страждав, дійсно, а в плані тому, що Христос дарував нам спасіння, Христос відкрив нам Царство Небесне. Це найголовніше насправді. От, і саме от про цю радість, можливо, Христос говорив. Тут, бачите, ми не можемо однозначно стверджувати. От ми можемо теж проаналізувати і порівняти, що е, оці два таких твердження, що це зрадіє, тобто зловтішатиметься, чи зрадіє, тому що світ спасений тепер. Е, от порівняємо з наступними словами. Христос приводить в приклад е, ось слова. Жінка, коли народжує, скорботу має, бо прийшла година її. Коли ж породить дитину, вже не пам'ятає скорботи від радості з того, що людина народилася у світ. Е, відповідно, це нормально, що жінка боїться, що жінки, е, ну, природній процес, що жінки страшно, і вона дійсно терпить муки е, народження своєї дитини, а потім її радість безмежна. І тут от це порівняння, якщо подивимось на от, дійсно, що апостоли, це теж нормально. Це нормально було, що вони були засмучені, що вони були в печалі і ридали від того, що Христа у них забрали. Але потім була радість і у всього світу, і у самих апостолів була величезна радість того, що Христос воскрес. От такі паралелі, дійсно, Христос дуже, дуже гарно при, при, привів оцей е, е, приклад порівняння з породілля. От. Так і ви тепер маєте печаль, але я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і радості вашої ніхто не відбере у вас. Тобто те, що Христос воскресе, і навіть тим, що Він вознесеться, ні радість у апостолів не зменшиться. Вони не будуть в печалі, вони будуть в радості величезній, і тому що вони будуть, знаєте, важко зрозуміти, але от давайте спробуємо, що незважаючи на те, що Христос вознісся, апостоли більше вже ніколи не відчували е, богоставленість, стан того, що вони залишились самі. Господь перебував з ними. І через це е, Христос і каже, що радості вашої ніхто не відбере від вас, незважаючи навіть на те, що Він вознісся.
І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Тобто це теж говорить про те, що Дух Святий відкриє апостолам і дасть розуміння всього того, що Христо, про що Христос проповідував. Тобто апостоли повністю зрозуміють суть його віровчення. У них не буде з цим проблем. Ну, <laughs> так умовно кажучи. Дух Святий, дія Духа Святого, дає розуміння, відкриває е, можливості людині, ну, пізнати істини Божі. Ось. Е, і тут теж такий момент, що може виникнути питання, що невже Христос не міг дати все? Чому Дух Святий далі відкриває? Е, ми вже з вами говорили про це, що дух, е, ой, процес богопізнання, він поступовий, а е, взагалі будь-який процес пізнання – це поступовий процес. А богопізнання – це безкінечний процес. І, звісно, Христос відкривав, ну, можна так сказати, дав основи, а Дух Святий далі розуміння цих основ і пізнання їх, якби поглиблення в цих основах будь, істин, людського істин відносин і людини, і Бога. Цей процес поступово апостоли все більше і більше, ну, якби опановували і, ну, проповідували, розкривали людям. Адже дивіться, одне, е, віровчення у нас є в Євангелії дано основи, але подивіться, наскільки глибоко те, що написано в Євангелії, уже розкривали далі в різних таких гранях, відкривали нові й нові грані Христового вчення уже самі апостоли в своїх соборних посланнях, в посланнях святого апостола Павла. Тобто вони далі йшли, але в цьому їм допомагав саме Дух Святий. Амінь, амінь кажу вам, щоб ви не, чого б ви не попросили Отця в ім'я моє, дасть вам. Тобто з моментом, коли Христос вознісся, у, у людей, не тільки у апостолів, у людства нема потреби, в Христос, нема потреби в посередництві Христа. Христос прийшов проповідувати, спасти рід людський, але одна з його таких, ну, функцій чи атрибут, ролей, які він на себе взяв, це була функція посередництва. Є така трішки схоластична теорія, то те, що жертва Ісуса Христа, вона задовольнила, жертва Ісуса Христа задовольнила Бога Отця, якби, тому що люди згрішили і треба було умилостивити Бога Отця. Ну, вона така, ця теорія схоластична, вона мені е, ну, нібито, знаєте, кровожерливий Бог Отець е, чекає того, щоб його задові... щоб йому заплатили за гріх люди, і тут Ісус Христос цю плату вносить. Ну, така, там насправді глибше, тому що е, за, умилостивити та викупити рід людський – це більше тут жертовна любов, прощення більше, а не такі юридичні поняття, що треба заплатити за, <laughs> за гріх чимось. Ну і Христос заплатить. Невже інакше не могло, не, не могло бути? От. І з моментом Вознесіння Христового не треба вже між людьми і Богом, не треба ніякого посередника. Тільки вже можна просити Бога, як Христос каже, в ім'я моє. Тобто уже не просити Христа, а просити іменем Христа. Уже саме те, що ми попросимо у Бога Отця іменем Ісуса Христа, вже е, буде такою е, дією, яка принесе результати. Надіюся, в мене вийшло донести до вас е, основний зміст сьогоднішньої Євангелія. А, так, будемо тоді завершувати. І давайте ще пару хвилин е, чату. Е, Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава. Тетяна Хилько, дякую, що теж долучаєтесь до наших ефірів. Ні, я не казах. <laughs> Схожий розрізом глаз, ні. Я українець. От. А, в принципі, на сьогодні все. Вчора були деякі питання, які я обіцяв обговорити сьогодні з вами, але перенесу на завтра, спробуємо завтра обговорити ці два, там два питання були вчора, вчора по темі. Я зараз за них тільки згадав і навіть вони в мене не відкриті, щоб їх озвучити і обговорити. Тому я пам'ятаю і обов'язково до них ще повернемось. О, на сьогодні все. Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє вас та оберігає мирної вам та тихої ночі. І не забуваймо молитись за наших воїнів, захисників, наших героїв, які боронять нашу Україну від, від е, того ворога, тої нечистоти, яка прийшла на наші землі. Ем, що ще? А, ну, традиційно прошу від вас вподобайок, коментарів, поширень та підписок. Будь ласка, зробіть ці невеличкі маніпуляції, це дуже допомагає нашому каналу. Також ви можете підтримати нас фінансово, донатами або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу Віче і проєктів наших. Будемо тоді завершувати. Божого вам благословіння. До зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. На все добре. До побачення.